Поліцай Топал Петро Петрович боїться кримінальної відповідальності за скоєні ним злочини, які відбуваються по сьогодні за адресою, де проживає моя родина. Він намагається знищити мою родину побиттям, погрозами, тяжкими тілесними ушкодженнями, сфабрикованими справами проти моєї родини, підключивши всю систему беззаконня у місті. Це суд, прокуратура, міськрада, поліція, виконавча служба. Створив умови, непридатні для життя моїй родині у власному будинку. Кримінальна відповідальність прийде за кожним співучасником злочину. Злочинні дії продовжуються по сьогодні поліцаєм та його співучасниками.
Сообщу просто человеку, неоднократно снимает, выставляет социальные сети и э, угрожает мне и супругу моему, а он в правоохранительных орган- органах работает. Он даже не может зайти во двор. И я не могу.
Дивіться, якщо, якщо у вас є скарги на погрози, це має бути заява в поліцію.
Они мне постоянно пригрожают.
И
Є, по- є заяви, є,
Це моя позиція
доказательства.
є позови, є все є.
тверда. Це моя позиція тверда. Якщо поруш- ви вважаєте, що порушуються ваші права, нехай в цьому розбираються правоохоронні органи. Якщо є порушення, буде відкрите кримінальне провадження, буде покарання. Якщо ні, якщо це в межах закону, ну, ну зараз таке життя.